Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Профі-блейдерів по всьому місту переслідує таємничий і могутній блейдер Ігрек. А за ним на сцену блейдингу вийшов ще один блейдер в масці.
Між блейдером X та Z назріває серйозне суперництво.
Суперництво? В- Вибачте, та коли я прокинувся, то він вже...
Прошу, не шукайте мене!
І ще одна проблема!
І ця дитина не єдина. Схоже, що Блейдер Ікс вступає у вуличні бої всюди, куди б не пішов.
Джексоне! Я дивлюся, ти геть здурів! То що, готовий до наслідків?
Мульті, заспокойся, облиш його, будь ласка!
Тихо! Правосуддя на моєму боці!
То це ти?
Гарна спроба, Джексоне, та ти мене не проведеш! Ти ж не думаєш, що я настільки довірлива!
Гей, Мульті.
Що?
Я знайшов тебе, Блейдере Ікс.
Гей, нарешті зустрілись!
Який абсурд. Гаразд, досить жартів.
А, це не Бастер Дрен.
Обсидіан Шелл.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
X, Y, Z.
Обсидіан Шел?
Я ніколи не бачив такого бея.
Уху! Гаразд, поїхали!
Гей, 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 стій, стривай!
І не думай, правила все ще діють, тож жодного матчу між вами двома! Жодного!
Відпусти мене! А, заспокойтеся ви обоє!
Прошу, лише одна битва. Ніхто не дізнається. Я певен, він і сам про це думає.
А?
Робіне, будеш рефері?
Ти мене хочеш втягнути?
Гаразд, поїхали!
Візьми Сорд Дрен.
Без питань.
На старт! Увага! Три!
Два, один! І уперед!
Навіть з місця не зрушив.
Зрозуміло. Величезна сила тертя через ніжку. Тому він такий стійкий. І погляньте, з такою формою, скільки б атак не проводив суперник, оптичне лезо має з легкістю відбити кожну з них.
Атаки Сордрена не працюють. Так, супер! Оце потужно!
Чому? Такий, як ти.
Йде до рейки.
Я покладу цьому край, Блейдере Ікс!
Це ще не все! Сордрен! Екстрим Деш! Нумо, давай! А?
Що?
А? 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 Що? А? А?
На сьогодні досить.
А? Чекай, що? А ну завжди! Ми ж не дограли! І взагалі це проти правил! Ми маємо закінчити! Ну ж бо! Ти знущаєшся!
Якби битва тривала, Джексон програв би, так? Джексоне, я... Чекай, куди це він втік? Та коли він встиг? Ще секунду назад був тут. А...
Джексоне!
Попри старання, ми так і не знайшли його. А що саме хоче зробити Джексон?
Ми скрізь його шукали, та все марно.
З кожним днем з'являється все більше свідчень очевидців.
Він занадто сильний! Я бачила, як профі йому без шансів програв. Я йшов вночі вулицею і раптом почув голос Блейдера Ікс, що лунав нізвідки.
Вже більше схоже на міську легенду.
На відміну від Джексона, схоже, що Блейдер Зет змагається лише з профі.
Схоже, що лиш Блейдера Ігрек ніхто не бачив. То що ти думаєш, Мульті?
Джексон, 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 Джексон.
Зрозуміла реакція.
Не хотілося б сипати сіль на рани Мульті, згадуючи це. Та я щойно отримала повідомлення від Бі чотири. Тут сказано, що поки заворушення не вщухнуть, команду персона відсторонено. Тож...
Мульті! Мульті? Це означає, що ми не зможемо брати участь у матчах?
А також заборона на відвідування заходів.
Я зв'яжуся з усіма корпораціями, що надсилали нам запити.
А я візьмуся за приготування найкращих суші для Мульті.
Якщо так піде, у нас не буде і шансу досягти вершини. Зачекай, Мульті. Я обов'язково знайду Джексона. Усе в руках лідера персони! Так, поки що його не видно. Гаразд, далі!
О, це ж хлопець персони! О, так, гей, то може підійдемо?
Певно, шукати його самотужки все ж було невдалим рішенням. А і що ж робити? А...
Гей! Ти ж Робін Казамі, так?
А?
Пане Казамі, як щодо матчу?
Що? Зі мною?
Вчора ми билися з Блейдером Ікс, але якщо правда, у нас не було й шансів. Ми б дуже хотіли позмагатися з тобою.
О, а, про це... А, ага, а, а, а,
Робіне, ти зі мною битимешся, так? Я теж дуже хочу матч.
То це правда, що персона прийшла позмагатися з нами?
а,
Де Мульті?
та я, ну, я, <laughs> ну, я, ай, вибачте, у мене зовсім немає часу. А, Блейдер Ікс! Та він ніби крізь землю провалився.
Я теж хочу битися з персоною.
А?
Вони номер два серед блейдерів.
Справді? Давай вже завтра, гаразд?
І що тепер мені робити? А? Не виходить, бо я шукаю його. А треба навпаки.
Хто тобі взагалі дозволив грати Обсидіан Шелл? Я просто хотів показати йому різницю в силі. І справді, Обсидіан Шелл не піддався жодній з атак Сордрена. Байдуже. Сподіваюсь, це перша і остання подібна розмова. Так, сер.
Блейдер Ікс.
І тому, щоб нарешті покласти край усій цій історії, я попросив вас зібратися тут. Не треба так на мене дивитися. Просто хочу розібратись. Ви справді не можете його знайти? Ви ж з ним друзі, чи не так? Помиляйся, він мені не друг.
Ха! Навіть якби я міг якось з ним зв'язатись, він не з тих, хто просто мене послухається.
Знаєте, не чекав, що драма про двійників набуде такого розмаху.
Такими темпами це може стати проблемою для всього світу блейдингу. Та ми маємо вважати, ніби вже стало.
А, а якщо просто виманити їх? До того ж, ми можемо зловити їх одночасно.
Виманити, так?
Щоб спіймати здобич, знадобиться приманка, яка її привабить. У вас є план, чи не так?
Хм.
А ось і ми! Вибралися з вежі заради цього! З вами Намбе Ван і...
Намбе Зіроу! Вітаю всіх! Сподіваюся, з настроєм усе гаразд!
Ви тільки подивіться, яке неймовірне видовище! Сьогодні за сприяння Бі чотири разом з усіма професійними блейдерами ми зібралися в залі команди Unite and Conquer!
Саме так, колего! Зустрічайте показовий матч під назвою
Королівський кубок королеви Манджу!
Професійні блейдери змагатимуться в турнірі на виліт, де лише переможець отримає шанс битися з легендарною Квін Манджу!
Королево! На жаль, ми дуже рідко бачимо, щоб ви брали участь у битвах, тож хочу спитати, що змусило вас провести цей турнір?
О, просто хотіла показати свої чесноти малому пташеняті.
Справді? Певно, тут є прихований сенс. Скажіть, що вразило вас найбільше?
Схоже, тут зібралось чимало потужних блейдерів, та я не стану легкою здобиччю. Якщо вони хочуть зійтися зі мною, то мають викластися наповно.
Ось що я називаю дикою грацією! І, схоже, наші глядачі вдома вже теж в захваті!
А тепер трохи уваги на арену. Такумі Ішіяма та Зономос Накояма зійшлися віч-на-віч. Яким буде результат цього запеклого двобою?
Тож ми навіть не знаємо, чи вони прийдуть. Таємниця! Та надії не лишиться, як турнір цей закінчиться. Це і так зрозуміло. Давай, Стоун Маунтін!
Давай, давай, давай! Давай, Блейдер Ікс!
А нагадайте, нащо я це роблю?
Тебе відсторонили, тож часу вдосталь, тож давай до роботи, малий.
Як забажаєте, ваша величносте.
О, а ти не братимеш участі?
Ні, цього разу допомагаю з підготовкою.
Насправді я вражена, що вам вдалося організувати турнір.
Так, це правда. Якщо задача спіймати Блейдера Ікс, кращої приманки годі було би шукати.
Невже ти маєш якісь зв'язки?
Ні, взагалі-то... Прошу вас! Нам потрібна допомога!
Розумію становище. Давай так, якщо переможеш мене, я допоможу.
А? Матч проти Квін Манджу? М-м. Ні, інакше ніяк.
Гадаю, ти не так мене зрозумів. Я говорю про це.
А? Гра?
Гратимемо, допоки ти не благатимеш помилування. Хоча ти швидше просто втечеш.
А... Згода.
Раунд перший. В бій!
І після десятої перемоги поспіль вона погодилася допомогти, тож...
Маєш багато прихованих талантів, хлопче.
<laughs> Тож завдяки допомозі інших план точно має спрацювати. Сто відсотків! Блейдере Ікс?
Де є битва беїв, там є Блейдер Ікс. Та годі вам! Я б ні за що не пропустив таку веселу подію!
Погляньте, схоже, інші теж клюнули.
Неймовірно, схоже, це ті самі блейдери, про яких всі говорять. Ікс, Y та Z з'явилися на арені. Невже всі троє збираються взяти участь в турнірі?
Завдяки появі цих непередбачуваних блейдерів чат стріму просто шаленіє!
Так, так, так! Цікаво, хто ж з них буде першим?
А? Ей, чекай! Ем...
Гей!
Що це? Блейдер Y щойно пішов, не промовивши жодного слова.
Тоді питання, а нащо було приходити?
Блейдере Зет! Нарешті я знайшов тебе! Нумо продовжимо нашу битву, бо цього разу... А?
А? Було ясно, що Блейдер Ікс не зможе проігнорувати турнір такого розмаху. І якщо він тут, Блейдери Z та Y теж покажуться. Все як планувалося. Увага, народе! Всі за ними!
Не варто недооцінювати мене, Робіне! Банкай! Техніка прихованого туману!
Нічого не бачу крізь цей туман.
А? А?
Ось ти де! Я спіймав тебе!
Господи.
А, вибач!
Спробуй це, Блейдер Ікс! Нова розробка! Гігантська липка гармата!
Уа!
Гадаєш, втечеш? Стій, де стоїш!
Токуро, Ян! Почнімо полювання!
Поїхали! Що сталося? Він зник!
А він вправний.
А? Ця арена колишня база ніндзя?
Ми їх впустили.
Воу, це місце. Ну і добре.
Годі, просто здавайся! Гаразд?
Ні за що! Мульті з мене котлету зробить!
Звісно, зробить! А як ти...
Якщо втекти звідси бажаєш, дати відповідь на загадку маєш. Потужністю вражає нас, та робить він це тільки раз. А!
Бастер Дрен!
Молодець, хай їм грець!
А ну стій! Ти не втечеш! А?
Спіймай, якщо зможеш!
А?
Так тяжко бути в розшуку. Суші! Суші, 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 суші. А? Що це таке? Робін, це ти там? Це все твоя робота, чи не так? Ти використав моє кохання проти мене!
Що ж, гадаю, на цьому справу закрито. Фух.
Хм. Нарешті все налагодилось. Ох, брате, це місце не пристосоване для подібних заходів. Усім увага! На сьогодні все.
О!
Ефір закінчено. Ідіть, нумо, давайте!
Вибачте, королево, та що це значить?
Подібний фінал точно не зможе підтримати бойовий дух професіоналів.
Так, саме так!
Що за безлад ви розвели? Ну, якщо хочете продовжувати, тоді як щодо такого турніру королеви? Я неабияка вправна в цьому. Зрештою, у мене дев'ять тисяч дев'ятсот де...
Ем, бабусю?
А? Що за... З вами зовсім не весело.
Е, о!
Вдома на тебе чекатиме п'ятигодинний курс прочуханки від мене та пані Мійоден.
О!
Як так можна? Ти буквально все зробив неправильно. Серйозно, я впевнена, що ти навмисно влаштував усе це, щоб вони з'явилися. Хіба не так?
<laughs>
Це ж не комплімент.
Не обов'язково було так діяти. Було безліч способів зробити це. Та зрештою, прошу вас, не робіть так більше.
Га?
Жодних га.
О!
І жодних м.
Так, гаразд.
О, о!
О!
Гей, що це раптом було?
Зрештою, я так і не бився.
М? І ми все ще не знаємо, хто ховається під масками блейдерів Z та Y.
Я, звісно, не знаю, хто такий Блейдер Зет. Але Y – це Хром.
А?
Що?
Хром? Тобто Хром Рюгу?
Серйозно? Упевнений?
Ага.
Нащо чемпіону вежі робити таке?
Я просто маю всім сказати.
Будь ласка, не роби цього.
А?
Краще, якщо ти не будеш нам заважати.
Знову з цією фотографією. Не занадто. Навіть маску зробив. Чого ти хочеш?
Я бився майже з усіма суперниками Блейдера Ікс. Я мав пережити битви, які скуштував Джексон. Це було так, ніби він був поруч.
Ясно. А що було потім?
Нічого! Зовсім нічого! Джексон, він покинув Пендрагон! Він більше не з нами! Та все ж, я і досі відчуваю.
Я переконаний. Джексон тут. Ми одне ціле. Наші життя сплетені навіки.
Навіщо чемпіону Ікс-вежі взагалі робити таке?
Хм, він здається занадто ідеальним.
Мене не питай, звідки мені знати? Однак.
Однак?
Ну, він наче не був схожий на Хрома, що я знаю.
А? Ти про що? Наступний епізод BEYBLADE X. Пендрагон. Початок.
Джексоне, я хочу, щоб ти розповів нам про минуле з Пендрагон.
Гаразд.